Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Коментар від підписниці, підписника. Тому буду читати оригіналом, бо перекладати воно не завжди в мене виходить добре. Не забыли ли вы, что для зрады страны были от врага инвестированы очень большие деньги? Ми це дійсно не забули, ми це дуже добре знаємо. Их тоже украли. Но должок-то остался. И не такая ли ситуация, что долг отдадут не деньгами? Тобто людина натякає, тут йдеться ще й про Крим 20-30 роки. Ось, тому, тобто територіями. Давайте подивимося. І так, чи отримувала влада гроші від ворога? Так. Щоб зрадити країну. Чи були якісь гроші отримані для того, щоб здати країну? Слухайте, такі погані карти йдуть. Вони не були зразу отримані, а вони накопичували. Тобто гроші йшли постійні. Да, були. Немаленькі гроші, скажімо так, і вони не зразу їм дали, скажімо так, не зразу всю суму, а поступово. Ось. Тобто тут не тільки мається на увазі через когось. Ось ці карти говорять через якихось представників ворога. Так? Коли випадає диявол, це, знаєте, коли людина не може відмовитися. Тобто ось ця війна, це все було, про це ми теж говорили. Теж говорили і на початку війни, і посередині, і я маю на увазі повномасштабного вторгнення. Тобто ця вся війна з самого початку готувалася. Ця карта теж говорить, готувалася. Це навіть не тільки повномасштабного вторгнення, це ще до того. Тобто тут довгий процес і важкий процес. Тобто вони до цього йшли довго, не один рік, не 10 років, а набагато-набагато більше. Як дехто сказав, 20 років. Ну, якщо ми візьмемо 100 років тому, Росія і туди пхала свого носа. Тому виглядає так, що немаленькі гроші, і вони йшли, поступово йшли, вони не зразу всю суму отримали. Я можу припустити, що цим був Медведчук. І не тільки. Такі були, як і Сірковський, здається. Ось, якщо я не помиляюсь, зараз я в Google задам, Сірковський чи ні. Сірков.
Ні, не Сірковський. Не Сірковський, що то я не добре. А якщо я Наумов задам? От. Гаразд, не хочуть мені це Google віддавати, щось я не те. Забула, як його звати. Ага, Наумова видало мені. Так, Наумова видало. Так. Але на кого працював Наумов, не показує мені. Гаразд, неважливо. Андрій Наумов – це той, що втік. А на кого він працював? От тут і Баканов. Тут такі схеми. Ого-го. Лучший друг. Ну, там їх, в принципі, розбирали це все. Неважливо. Той, що втік в Росію. Ось. Тобто, виглядає, що дійсно, скажімо так, влада отримала за це гроші. 100%. Тепер давайте так. Отак і будемо запитувати. В принципі, це не тільки гроші, а й території. Але зараз ми подивимося конкретніше. Чи дійсно тепер будуть здані території за должок? Як вже не перший раз, таке було вже. Будуть. Угу. А іншого виходу й нема. Бачите? На жаль, будуть. На жаль, будуть здані. Ось, я отак прикрию трошечки. Будуть здані території. Ось, сойдемося посерединки, це я теж бачу. Ви знаєте, от відверто кажу, мені противно. Мені противно. Як людина народилася в Україні, може здавати отак, безжалісно. До речі, коли звільняли Бучу, наші військові оточили, Бучанський котел зробився, якщо ви пам'ятаєте.
А за наказом, тобто Залужний створив Бучанський котел з рашкінців, з цих катів. Ось. І наскільки я пам'ятаю, ми робили навіть розклад. Це було, я не зараз точно скажу, десь квітень-травень, можливо, 22-го року. І Єрмак з Зеленським наполіг, щоб там же ж були, повірте мені, там були тисячі наших. Вірніше, не наших, а тисячі. Кільканадцять тисяч було. От. І вони потім пішли далі. Розумієте, їх випустили. Якщо вас ця тема цікавить, можемо подивитися, бо мені вже... Гаразд, мої дорогенькі, виглядає так, що дійсно будуть здані території в жертву. Це, знаєте, обезглавлення. Ну, а у цього, в принципі, наша влада для того, щоб демонтувати українську державу. І вона дуже вправно з цим справляється. Дуже вправно. Зараз всі дії видно, все видно на лице. Зміняли всіх військових толкових, поклали незрозуміло кого. Тому не будемо далі цю тему, тому що мене злість бере. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги.